Бачите за моєю спиною бабусю. Вона геть не уявляє, що її зараз чекає. Вона ходить і просто дивиться на прилавки. Але ми зараз це виправимо. Добрий день.
Добрий день.
Що ви шукаєте? Може, вам допомогти якось?
Та ні, я вже знайшла то от, от, крупу взяти.
Крупу шукали. А вас як звати?
Людмила,
А скільки вам років?
вісімдесят один.
Людмила, у нас сьогодні акція. І ви переможниця. Все, що хочете, буде вам в подарунок.
От, а коли це буде?
Зараз.
Прям зараз, що мені треба?
Для... Тільки вам.
Да.
Да.
То, що можна взяти, і що безплатно буде.
Да, це вам. Кладіть.
Да, ну і все.
Можна ще щось, що ще треба?
Взяти у кулінарії там можна, ні?
Мо... Вам можна сьогодні.
Можна.
Вам... А ви звідки? З Запоріжжя?
Та, та вот рядом крупу на зиму хочу взяти.
От это, да?
Оце.
Мене Данило звати.
Як?
Даня.
Саня?
Ні, де? Даніл. Ви не чуєте?
Плоховато слышишь чуть-чуть. Вот это можно взять, да?
Да.
Бесплатно, да?
Да.
А что еще можно взять?
А що хочете?
Ну, бутылочку соку, такой, чтоб недорогой.
Та давайте гарного, давайте, да, яблучний. Отакий?
Да, вот, а, а на той стороне мясной отдел можно взять, да?
Вам можна сьогодні. Да.
Рыба.
Оселедець. М'ясо яке хочете, беріть.
Рыба.
Доброго дня. Ну, а я де- зайшов каву випити і, бачите, зустрів, зустрів дівчинку.
Да, гарна дівчина.
Я, отаке давайте. Навзаєм. Яке хочете.
Вот это вот.
Дякуємо. Є м'яско.
И все.
І все.
И хватит. Не надо жадничать. Сколько по возможности.
Да. Ну давайте сирка ще візьміть. Яке, який сирок хочете?
А?
Давно м'ясо купляли?
Та я її ніколи не беру, вона <laughs> дороге.
О, ну сьогодні можна, да?
А?
А скільки у вас пенсія?
Чотири тисячі сім. Ну, на нее
Н- н- Не вистачає?
не, не проживешь.
А ким ви працювали?
В школе. Я по музыке.
Вчителем? А на чому ви грали?
По классу фортепиано.
Ой, клас, слухайте, може зіграєте мені колись.
Та ні, я, я вже не бачу нічого і вообще, да, это, да.
Да?
Сладку мне одну возьми.
Будь ласка, беріть. Беріть, яка вам подобається. Дівчата кажуть, гарне масло.
Да, дуже смачно.
Во-
И все, и хватит.
Печенье ці. Клас. Так.
Мне купили хорошо.
Да?
Да, ну, конечно. <laughs> А пенсионеры бедно живут. Ну, разве на пенсию можно, если, например, дети где-то живут, может, там подбросят немножко денег. А вообще слабо все же пенсионеры живут.
А
А я одна сейчас.
Ну, настрій підняв вам.
Ну да.
Де ви живете? Давайте я вас підвезу.
Так а я тут живу і сама до- до- донесу.
Та тут важко.
А ну. О, Бог привів мені туди, щоб побачити вас, що помогли мені.
Да?
<laughs> Да. Ну, забывать начала почему-то, понимаете?
Забувати?
Ну да, возраст, понимаете, идет.
Ну, мене, мене не забудете?
Не, <laughs> нет, пойдем, на третий этаж.
<laughs> Ну і все. Куди вам поставити?
Вот это я тут живу, видите, заходите.
Та ну не, ні, я не. Пані Людмила, дуже класно у вас.
Спасибо вам большое.
Давайте я вам на, на стіл донесу. Я радий, що я вас зустрів.
Ой, спасибо. А я рада, что вы, вы нашли меня.
Да? Все, обійму вас.
<laughs> Ой, спасибо большое.
Все, бережіть себе. Я безмежно щасливий, що сьогодні ми підняли настрій саме вчителю. Ставте лайк, робіть репости, і нехай наші добрі справи стануть прикладом для багатьох. А якщо ви хочете підтримати блог добрих справ, посилання в шапці профілю.